Наступаємо на тенісний м'ячик центром стопи і катаємо ножкою вперед-назад 10 разів. Наступних 10 разів катаємо внутрішню сторону стопи. Влад, покажи внутрішню сторону. Угу. І ще 10 разів зовнішня сторона стопи. Угу. Добре. Використовуємо теніс. Ставимо м'ячик між стопами, між центром обох стоп і припіднімаємо його, створюючи коробочку. Угу. Повторюємо 10 разів. Одягаємо резинку на великі пальчики, стопи паралельні, п'яточка і великий палець на одній лінії, резинка між великими пальцями натягнута. 10 разів піднімаємо тільки великі пальчики. Угу. В такому темпі, як це робить Влад. Добре. Наступних 10 разів піднімаємо всі, крім великих. Великі тиснемо вниз. І наступних 10 разів розводимо пальчики в сторони віялом. Стараємося їх не відривати від поверхні. Ще збери і розведи ще раз. Угу. Ще, ще, ще збери їх докупки і розведи віялом. Угу. На одній нозі, нога пряма. Та іншою ногою розвертаємося в сторону, виконуємо таке скручування. Стопа опорної ноги не повинна розвертатися, вона може тільки трішки припідніматися, її внутрішній край, але розвертатися не може. По 10 разів на кожній нозі. На каріматі положення столиком, долоньки під плечима, колінка під тазом. І відриваємо коліна від землі на відстань сірникової коробочки. Рахуємо раз, два, три і опускаємося. Ще разочок. Раз, два, три, опускаємося. Повторюємо 10-15 разів. Тепер виводимо наступну вправу, виводимо вперед праву ручку і ліву ніжку назад. Стараємося втримати рівну спинку, втримати рівновагу, не провалювати поясницю і повертаємося в вихідне положення. Змінюємо руку і ногу. І в вихідне положення. Важливо, щоб не прогиналася поясниця. Повертайся в вихідне положення. І зберігалася рівновага. Рівна спина, резиночка на стопах. І тягнемо ручками на себе, але не руками, а тягнемо спинкою між лопатками. Руки попри себе. Угу. Не руками, Марічка, не руками, а спиною. Давай. Стаємо до стіни, притуляємо поперекову ділянку до спинки плотно, ніжками відходимо. Ручки ставимо таким чином. Ні, ще не піднімай, не піднімай. Угу. Долоньки і руки притиснуті до стіни, тепер руки вгору і опускаємо вниз по стіні. Ще разочок. Угу. Добре.
Ще разочок. Важливо, щоб спинка і руки ось так були притиснуті до стіни. Ніжками чуть відходимо. Попереду, інша позаду. Тягнемося руками вздовж ноги, нахиляємо тулуб вперед, але робимо це з рівною спинкою. Марічка, поправ лопатки. Так, нахиляємося, тянись ще трішки вперед і повертаємося в вихідне положення. Тягнись вперед і повертайся в вихідне положення. Повторюємо по 8-10 разів на кожну ніжку. Вихідне положення, сидячи на коврику, зберігаємо спинку рівненькою, тягнемось руками вздовж ніг, ніби намагаємося животиком лягти на ноги, але опускаємося тільки до того рівня, де у нас залишається рівна спинка. І ще потягнулася і повернулася назад. Потягнулась вперед і повертаєшся назад. Повторюємо 10 разів, можемо затриматися на 3-4 секундочки в кінцевому положенні.